В Україні, попри війну і фактичну заборону московського патріархату, російська церква досі працює і досі має парафіян. Чому?
Однією лише забороною, так, умовною забороною, насправді, направду я б назвав би це обмеження впливу Росії на релігійну сферу. Тут не обійдешся. І покликання державної влади, і покликання самих православних простягнути руку допомоги тим православним українцям, які ще залишаються досі в московському розколі, які залишаються під впливом релігійної організації з духовним центром в країні агресора. Московський патріарх відверто благословляє війну проти України.
Про реальну небезпеку московського патріархату в Україні, як від неї захиститись, а ще про секрети капеланської служби та чого українські капелани вчаться у колег з НАТО. Про усе це ми говоримо з офіцером Збройних сил України Андрієм Ковальовим. У мирному житті він релігієзнавець і магістр богослов'я. Це проект медіа-центру «По суті».
Московський патріарх Кирил Гундяєв розповідає про те, що Орешник – це стоп-машина, це, значить, дякує російським ракетникам, що вони винаходять зброю масового знищення.
Ну что означает появление этого орешка, а? Это же стоп-машина. Пока они додумываются до того, до чего мы додумались, и сделают то, что мы сделаем, пройдет время. Нужно благодарить наших ученых, кулибинов, которые создают невероятное оружие, фантастическое оружие, вводя в недоумение и в какой-то кошмар.
Это не люди, не люди, такие бомбы кидать на жилые дома.
Це просто в голову не вкладається. Православний ієрарх дякує зброярам, дякує ракетникам, що вони винаходять зброю для знищення людей. І благословляє вбивство ось цих православних українців.
Люди, які ходять досі в православну церкву Московського патріархату, тепер називається Українська православна церква, вони кажуть, що, дивіться, ця церква відмежувалася від Росії, вона не розказує про те, що вбивати українців добре, ми ходимо, зрештою, до Бога. Що ви скажете на такі аргументи?
Ну, все дуже просто. Нема ніякого відмежування. Направду нема відмежування. Раніше в статуті так званої Української православної церкви Московського патріархату він був прописаний явно. Де було написано, що Українська православна церква є частиною Московського патріархату. Повномасштабна агресія змусила нарешті цю релігійну організацію змінити свій статут, але ця зміна не полягала у відмежуванні від Москви. Зараз ви відкриваєте статут, там написано: у своїй статутній діяльності Українська православна церква керується грамотою патріарха Московського Алексія від жовтня 1990 року.
Пряме посилання. Добре, ми відкриваємо грамоту, а вона доступна, її будь-хто з наших глядачів може відкрити, навіть в інтернеті загуглити. Українська православна церква є частю Руської православної церкви. Тобто вони просто зробили гіперпосилання.
Закамуфлювали.
Да, закамуфлювали. Тому це чітке поєднання, чіткий зв'язок з Москвою.
І цей зв'язок нікуди не зник.
Він нікуди не зник. І ще одне дуже важливе. Тепер питання догматичне. Догматика – це сума того, в що вірять конкретні представники конкретної релігійної організації. Православна догматика говорить нам, що спасіння можливе тільки з Ісусом Христом і тільки через Ісуса Христа. Що 30 років вчила своїх послідовників і адептів Російська православна церква в Україні. Вона говорила, спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. Тобто, почуйте уважно, вони у своїй системі координат Бога підмінили Москвою. Завжди супроводжувалася проповідь в Московському патріархаті, вони супроводжувались політінформацією про єдиний народ, єдиний язик.
Проповіді, так.
Чому?
А, до речі, перейшли на українську священники Московської церкви, але, здається,
Дивіться, офіційною мовою богослужіння в Російській православній церкві в Україні, яка називається Українська православна церква, залишається так звана церковнослов'янська мова.
читають старослов'янська досі. Церковнослов'янська.
Церковнослов'янська мова – це, ну, загалом ця назва – це вигадка. Направду, це такий різновид болгарської мови. І завдяки Кирилу і Мефодію ця мова поширилася і стала, це направду мертва мова, яка стала богослужбовою мовою. Ще один постулат, який поширювався в середовищі Московського патріархату, про те, що нібито український язик безблагодатний, ним не можна молитися, про те, що там якась базарна мова. Ну, це насправді це все єресь. Тобто грецькою мовою можна молитися, сербською можна молитися, а українською чомусь не можна було молитися.
Можете пояснити, чому церковнослов'янська мова? Чому мова, яку ніхто не розуміє? Навіщо?
Направду, це, як на мене, це елемент магізму і шаманізму. Коли ти до кінця не розумієш значення цих слів, <clears throat> але от є шаман, який знає закляття, і тільки він знає це закляття.
І воно працює тільки, тільки так.
Да, і тільки так, тільки якщо він скаже це закляття. Немає у Бога якихось спеціальних магічних мов. І відповідь цьому дуже проста, що коли відбулася П'ятидесятниця, сходження Святого Духа на апостолів, апостоли почали промовляти різними мовами. І апостоли вийшли на площу. І на цій площі були греки, Там були фінікійці, очевидно, були там ефіопи, різні мови. І ось представники різних народів почали чути від апостолів Свою рідну мову.
свою мову.
Тобто сама Біблія, саме Святе Письмо, на яке спирається церква, нам говорить про те, що ось пряма вказівка. Звертайся.
Тобто Російська церква протирічить Святому Письму.
Очевидно, але вони не хочуть цього визнавати.
Я попрошу вас тезово поясніть, чим небезпечна Російська православна церква, Московський патріархат, так званий, зараз в Україні.
РПЦ і конкретно патріарх Кирил благословляє і проповідує війну проти України.
Идите смело исполнять свой воинский долг. Что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
Вони будуть постійно вам розповідати, що українці самі винуваті у цій війні, яка сталася. Це найбільше лукавство. Це лукавство нічим не відрізняється від розпропаганди. І, на превеликий жаль, Путін усвідомлює, що Російська православна церква в Україні – це його остання надія. Доки ми бездіємо, багато священників, яким люди довіряють, продовжують розповідати їм, що це війна братоубійственна, наприклад.
Церковь молится о том, чтобы брань сия закончилась как можно быстрее, чтобы как можно меньше братьев убили друг друга в этой братоубийственной войне.
Дуже часто спілкуюся з середовищем Московського патріархату, я якраз дуже часто намагаюся знайти з ними спільну мову. І зі священниками спілкуюся. Один священник мені буквально, ну, ситуацію Московського патріархату в Україні описав цитатою з відомого російського совєтського фільму. «Браток, нам би ночь простоять, да денек продержаться». От. Тобто вони це сприймають як просто час, коли вони мають перетерпіти, залягти.
перетерпіти,
Але після української перемоги вони знову почнуть нас тягнути у ярмо руського міра.
Як нам позбавитися від цього ярма? Як нам позбавитися від цієї м'якої сили? От які шляхи ви бачите?
Очевидно, це просвітництво, в першу чергу. Я говорю про те, що з прихожанами Московського патріархату і з духовенством Московського патріархату потрібно працювати. З ними потрібно спілкуватися, в першу чергу.
Закликати їх переходити, змушувати чи...
Ні, не переходити. Переконувати їх, що їхні аргументи беззмістовні.
Пояснювати їм, що всі ці роки їх дурили. У нас на фоні війни активно сіється ненависть, а ми повинні йти до цих людей не з ненавистю, а з любов'ю.
Церква і армія. В армії є капелани. Навіщо армії капелани і яку функцію вони виконують?
Коли ти щоденно перебуваєш на, скажімо так, на межі життя і смерті, між небом і землею, дуже потрібна духовна підтримка. В країнах НАТО, де найбільше плекалася і розроблялася, в принципі, філософія присутності капеланів, священників, так, у Збройних силах, виробилась певна філософія. І вони виробили гасло, яке в українському перекладі звучить як «Я з тобою». Ну, українські капелани переклали його «бути поруч». Тобто, коли воїн відчуває, що він не самотній, що є підтримка, на яку він може розраховувати. І тут жоден офіцер-психолог не зарадить. Тут має бути священик, тому що інколи приходять військовослужбовці з питаннями, які не може пояснити психологія, а може пояснити йому виключно людина духовна з духовної точки зору.
Капелан наш і капелан в армії країн НАТО, вони сильно відрізняються? Я знаю, що наші капелани влітку минулого року проходили навіть навчання в Британії. Чого вчилися? От.
Ну, наші капелани, в принципі, дуже часто вчаться в країнах НАТО, і в Британії, і в Німеччині.
Чому вчаться?
Капеланів навчають взаємодії з командуванням, з командирами, взаємодії з військовослужбовцями, з якими їм безпосередньо працювати. Капеланів навчають певним етичним засадам.
Взагалі, нестача капеланів – це велика проблема, про неї навіть говорив президент Володимир Зеленський. Наскільки це велика проблема? Ви знаєте її?
Якщо ми говоримо конкретно про православного священника, це означає, що він повинен відмовитись від свого старого способу життя. Ти маєш відмовитись те, що називається в Україні, від своєї парафії. Але я знаю священників, навіть багатодітних священників, які добровільно мобілізовуються, тому що вони не можуть, совість не дозволяє їм сидіти вдома, коли триває війна.
Я просто не маю зрозуміти, як священник стає капеланом. Він приходить і каже: я хочу йти у військо, я хочу служити у війську.
Скажімо так, представник різних релігійних організацій, він в першу чергу має отримати від своєї релігійної організації мандат на звершення капеланського служіння від цієї церкви. Потім з цим документом він приходить до територіального центру комплектації. Бажано, щоб він уже знайшов підрозділ, у якому є посада капелана, у який би він хотів іти служити.
Цей священник повинен мати документ про вищу духовну освіту, щоб він міг стати офіцером. Зрозуміло, що
Він отримує таке саме грошове забезпечення, як звичайний військовослужбовець.
Так, офіцерського складу, окрім іншого, цей священник, новоприбулий до Збройних сил, він ще пройде навчання капеланське.
Великі свята, Різдво, зокрема, капелани якось відзначають в частинах?
Зрозуміло, що якщо більшість колективу є християнського віровизнання, і вони, скажімо, там православні чи греко-католики, то капелан зобов'язаний так опікуватись ними, як своїми вірянами. І це не лише свята, це також і щоденні хвилини мовчання. Розкажу, може, на завершення історію, коли мій близький друг служив капеланом у Національній гвардії, і був артилерійський обстріл, і він влучив в один з бліндажів, і там загинули хлопці. І командир приходить і каже до капелана: «Отче, рятуйте. Ну, ви розумієте, от ми відбудовуємо цей бліндаж, ми відбудовуємо цей спостережний пункт. Мені треба, щоб там хтось стояв. А ніхто не хоче там бути, тому що там загинули люди. Каже, я не можу їх ніяк переконати. Не працюють жодні аргументи. Я вас попрошу, от хлопці довіряться тільки вам. Ви могли б там на цьому спостережному пункті стати?» Капелан каже: «Та без проблем». От. І він там, ну, по-перше, він прийшов, помолився, він освятив це місце і лишився там ночувати. І він каже, вранці прокидається, і військовослужбовці, там, солдати заглядають у бліндаж. «Отче, ви живий?» Він там каже: «Да, я живий. Мені тут мама сказала, щоб я тримався біля священника. Можна я до вас переселюсь?» І командир приходить і каже: «У мене інша крайність, отче. Всі до вас переселяються, а треба, щоб хтось і на інших позиціях стояв». Тому вже я не раз чув, особливо на передовій, що таку приказку, що там, де капелан, туди не влучає.
Пане Андрію, як ви особисто ставитесь до переходу на новий церковний календар?
Я абсолютно підтримую. Навіть скажу, що я був свого роду одним із тих, хто, ну, якби виступав за цю зміну. В багатьох країнах Європи після Першої світової війни перехід на новий юліанський календар став надзвичайно консолідуючою такою позицією, річчю для націй. Нації, наприклад, які були розділені на римокатоликів і православних, і вони були поєднані ось цим спільним календарем. І якщо, знову ж таки, ми відкриваємо богослужбові книжки, більше вам скажу, рекомендую прихожанам Московського патріархату відкрити Типікон, Мінею, На їхній парафії, і вони зі здивуванням побачать, що вони відкривають там, наприклад, Мінею, і там написано 25 декабря, Рождество Христове.
Дякую, пане Андрію, що прийшли і відповіли на наші запитання.
Щиро дякую за запрошення.
Про реальну небезпеку московського патріархату в Україні та капеланську службу ми говорили з офіцером Збройних сил України, релігієзнавцем, магістром богослов'я Андрієм Ковальовим. Це проект медіа-центру «По суті». Бережіть себе.